Ми беремо зеленку, обробляємо. Чого? Треба обробити. Добре. Ми беремо стерильну серветку, прикладаємо, беремо бинт. Є у нас два види бинту. Є простий бинт і еластичний бинт. Ну, ми будемо сьогодні використовувати еластичний. Ми беремо еластичний бинт і замотуємо, фіксуємо стерильну серветку. Так, все, зафіксували. І тоді в нас припиняється кровотеча, і ми піднімаємо руку, затискаємо. Все. Отак ми зупиняємо
венозну кровотечу.
Так.
Також є теж дуже небезпечна артеріальна кровотеча. В такому випадку нам не допоможе пов'язка, тому що вона просто просочиться кров'ю і все. В такому випадку нам потрібно також підняти кінцівку і затиснути турнікетом, якщо у вас він є. Якщо його немає, то потрібно зробити самим
Скрутка.
Скрутка. Закрутка. І турнікет завжди кладеться тільки на одяг, тому що якщо покласти просто на голову частину тіла, то шкіра просто почне відмирати.
Оце в нас є турникет. Ми беремо турникет, одягаємо. Фіксатор має бути з внутрішньої середини руки. Фіксатор. Беремо, затягуємо якомога сильніше, щоб зупинити кровотечу. Затискаємо і закручуємо до кінця, доки зможемо. Закрутили, фіксуємо. І саме головне, що ми маємо зробити, взяти, написати на турнікеті, є такі білі полосочки, маємо на ньому написати час, коли ми його поклали. Турнікет має стояти годину 45 хвилин, не більше. Потім, після цього, ми вже мали викликати медичну допомогу перед цим, як ми це зробили, і ми кладемо час, щоб медики знали, коли його знімати. Коли ми поклали турнікет, давай, Віка, кажи далі.
Коли ми поклали турнікет, маємо перевірити пульс, чи він трошки уповільнився. Потім, якщо швидка не встигла приїхати за час, який вказаний на
За годину 45 хвилин, якщо вона не
Якщо вона не приїжджає, то його потрібно трошки розтужити, щоб кров дійшла до кінцівки, щоб її не прийшлося ампутувати. Потім знову затужити і чекати швидку. Також є кров з носа. Кров з носа – це не можна загинати голову назад, тому що кров буде скупчуватися в носі. І в такому випадку потрібно голову трошечки висунути вперед і тримати рівно. Також потрібно тампувати ніс.
Це ми беремо бинт або вату, беремо на перекись водню, мочимо бинт і беремо, тампуємо ніс. Це ми беремо і вставляємо в ніс ту Намочену перекисом водню, наприклад, бинт, і все. Тоді ми закидуємо голову вперед, ніколи не можна закидувати назад. І тоді все правильно. І кличемо когось старших, щоб вже старші надали більшу вам допомогу.
Також в таких випадках потрібно спершу кликати дорослих, і вони вже зможуть викликати швидку. Далі є переломи. Є відкритий перелом і закритий. Відкритий перелом – це коли є рана і коли, можливо, буде видно кістку. Потім у такому випадку потрібно зафіксувати руку. Це може бути та як палка, це може бути якась дошка, це може бути навіть книга.
Так.
Давай.
При відкритому закритому чи відкритому?
Відкритий.
Відкритий перелом. Як ми його дізнаємося, що це відкритий перелом? Місце, воно напухає і є рана всередині.
Там рана, там рана, там рана.
Тоді ми беремо теж, ми вже беремо тоді зеленку, там вже перекисний водню не поможе. Обмащуємо навколо рани зеленкою, щоб
Дезінфікувати.
продезінфікувати. Так. І прикладаємо потім стерильну серветку. Беремо бинт і фіксуємо серветку.
Дезінфікувати.
Обмотуємо два рази. Але саме головне, при відкритому переломі ми не закриваємо повністю стерильну серветку. Ми беремо знизу, перекручуємо, щоб нам було легше зав'язувати. І перетягуємо на другу сторону. Теж обмотуємо два рази. І так ми робимо до того часу, доки у нас не кінчиться самий бинт. Так, ось як у нас має получитися. У нас тут має бути відкрито, бо там є рана, з якої може так як виступати кість. Так.
І ще потрібно фіксувати зап'ястя.
Щоб пацієнтові було удобно, не боляче йому було, передається йому щось у руку, під його руку.
Голову.
Так, отак у нас має получитися.
І далі.
І далі, так.
Іммобілізуємо.
І мобілізуємо руку, щоб вона не рухалась і пацієнтові не було боляче. Беремо ми, як це називається?
Косинка.
Пустимо.
Косинку. Беремо будь-який кусок тканини, складаємо її такий трикутник. Беремо, кладемо. Так, клади руку. Клади. Беремо один лівий кусочок тканини, закидаємо через шию. Беремо другий кусочок тканини, беремо, зав'язуємо ззаді акуратно, сильно не затискаємо. Коли ми зав'язали це, оцю частинку ми закладаємо ззаді.
І фіксуємо булавкою.
І у нас є, кожного є дома ось такі булавочки. От і ними тут зафіксовуємо. Якщо їх нема, то можна просто ззаді закласти.
Також можемо показати перелом ноги. Можна стільчик якийсь?
Головку подивимося.
Це в нас зараз буде перелом нижньої кінцівки. Наприклад, ви бігли, була якась яма, ви туди упали і зломили собі ногу. В першу чергу треба якось покликати старших, почати кричати, щоб вас хтось почув і прийшов до вас на допомогу. Розказуй далі.
Угу. Ну, в такому випадку потрібно так само зафіксувати ногу, але
Нам уже треба тоді дві.
так, треба дві, щоб зафіксувати ногу з двох сторін ось так, зафіксувати колінний суглоб.
Можете дати якусь книжечку, ну таку трошечки. Ми беремо кінцівку. З одної сторони накладаємо. Дивіться.
Рівно ногу.
Та рівно ногу. У вас буде нога рівно, бо ви не зможете її зігнути. З одної сторони ми беремо, кладемо звідси. Отако. І ми ось такого притуляємо. Ну, вона має бути притиснута до землі. І з цієї сторони теж ми беремо один і беремо і теж зафіксовуємо, щоб не зрухомити ногу. Так. Рухалась, і вам не було боляче. Тоді ми теж, кажу, кличемо старших, і старші вже викликають швидку, і все. Ось так.
Я лише помню.
Тепле місце і напоїти пацієнта.
Є три види обмороження. Перший вид – це коли у вас просто починає пекти рука, боліти, чи трошки боліти рука. Перше, що нам треба зробити після цього, в ніякому разі не треба розтирати снігом, гарячою водою, теплою водою, не можна руки пхати. Просто ми заходимо в кімнату, одіти щось тепле і випити гарячого чаю. Це при першій стадії обмороження. Є друга стадія. Друга стадія – це коли у вас вже вилізають на руках пухирці. Їх ніякому разі не можна чіпати, не трогати руками. Тоді ми беремо, кличемо когось старших, старші вже там викличуть медичну допомогу або відвезуть вас в лікарню, і лікар вам скаже, що робити, випише вам мазі, таблетки і таке. Третій вид обмороження – це коли у вас вже синіє, ну як синіє, відмирає шкіра, вона робиться чорною, темно, з такою синьою, бо там, за кров, як це, не, ну, закипає кров, так.
Закипає.
І вам тоді вже нічого не допоможе, вам вже будуть ампутувати руку або там пальці, що ви обморозили.
Так. Також сонячний удар. Розказуй. Сонячний удар – це після нього ви повинні знайти холодне місце і намочити якусь тканину прохолодною водою. Ні в якому разі не можна брати холодну воду, має бути саме прохолодна. І покласти на чоло потерпілому. Утоплення.
А де?
Дивіться, коли що нам треба зробити? Якщо ми вміємо плавати, ми ліземо в воду і допомагаємо, тій людині, яка топиться. Правильно, ми не маємо тягнути ні за руку, ні за ногу, ні за що інакше. Ми беремо захват за шию і починаємо витягувати. Чому іменно за шию? Коли людина топиться, у неї є ефект перепугу, вона починає такі, руками сильно махати, ногами, щоб виплисти. Тому вона може вас теж потягнути на дно і ви можете двоє втопитись. Тому ми беремо попід шию і тако витягуємо на берег. І потім що ми робимо? Ми беремо людину, яку ми достали на берег, беремо, кладемо її лежачи, кладемо її лежачи на землю. Що ми робимо перше? Ми беремо, складаємо руки в такому положенні, знаходимо, куди нам треба натискати на груді. Ось є у вас зверху тут ямка, від неї і знизу ямка, сонячне сплетіння. Можете знайти. От у вас є дві ямки. Так, ми знаходимо і відміряємо двома пальцями, робимо невелику відстань.
А якщо що, ці два пальці, це називається вектор. Ви за допомогою вектора шукаєте ту саму точку, яку треба тиснути.
Так. Так, ось ми знайшли цей вектор. Беремо, кладемо руку ось в такому положенні. Притискаємо не сильно. Потім, що ми робимо далі? Ми вагу тіла нахиляємо вперед, щоб правильно тиснути і не поламати людині ребра. Тому ми нахиляємося вперед. І робимо два натиски. Потім нахиляємо голову потерпілого в одну сторону, і в нього має витекти вода. Якщо не витікає вода, що ми робимо далі?
Чекай секунду. В такому випадку потрібно також використати правило чую, бачу, відчуваю. Ви нахиляєтеся вухом до вуха, ой, до носа, щоб чути, чи він дихає. Щокою ви відчуваєте тепло, яке він видихає, а очима ви дивитесь на грудну клітину. При диханні вона піднімається і опускається. Так можна замітити, чи він взагалі дихає або притомний.
Коли ми це зробили, ми зрозуміли, що він ще живий. Ми беремо знизу шиї і зверху чола закидаємо голову наверх. Це ми робимо для того, щоб людина не захлинулася, у неї не впав язик,
Щоб язик не западав у горло і щоб вона не захлинула.
він не задихнув. Тоді, що ми робимо після цього? Ми натискаємо
На челюсть.
на челюсть з двох сторін, в нього відкриється рот. І двома пальцями ми очищаємо рот, дивимося, чи там нічого нема, і поправляємо язик. Після того, як ми це зробили, ми вже знайшли вектор, ми знаємо, де нам треба натискати. Якщо він ще не очнувся, з нього не вийшла рука, те ж саме ми беремо і робимо в два вдохи 30 цих
Два вдохи, 30 натискань.
натискань.
Ці натискання мають бути швидкими і ритмічними.
Ну, на цьому все. Ви надали свою домедичну допомогу. Далі
Уже мали би ви мали перед.
має приїхати швидка і надати професійну допомогу. Також є непрохідність дихальних шляхів. Це коли ви, наприклад, їли якусь цукерку і вона стала вам у горлі. В такому випадку розказуй.
Перше. Да. Тоді, коли людина захлинається, що в неї перше що робиться? Вона починає кашляти. Боня. Тоді, коли людина починає кашляти, перше, що нам треба зробити, підтримати її морально. Ми теж згинаємося і починаємо кашляти. Це щоб надати, типа, моральну підтримку, щоб йому було легше.
Моральну підтримку. І щоб людині було комфортно.
Так. Потім, і коли ми це зробили, ми надали моральну, беремо, нахиляємо людину.
Поверни його також, щоб вони бачили.
Так, наклоняємо людину вперед, складаємо руку не рівно, а щоб ямка на руці.
Щоб була ямка.
І ми так робимо, щоб не зламати хребці.
Шийні хребці.
Хребці, так. І робимо три вдари, скользкі такі три удари
Але не у бік шиї, а
до плеча. До плеча. Ось сюди робимо три вдари. Якщо це не допомогло, тоді робимо.
то тоді ми починаємо робити прийом Геймліха. Це ми маємо також нагнути людину і руками.
Так, що ми робимо? Кладемо його ноги на ширині його плечей, нагинаємо його вперед. О, дивіться, у нас є ця ямка, тут є ямка. Тоді ми просовуємо дві руки вперед. Одну складаємо кулачок, знаходимо ось цю ямку, рукою піднімаємо вверх і другу рукою притискаємо. Тоді ми починаємо піднімати його вверх. Це повітря, яке є в нас в легенях. Ми його витискаємо тоді вгору. Тоді оця цукерка, що у вас стала в горлі, її повітря, яке ми витискаємо, виштовхне наверх і прочистить прохід.
Ну, ніби все. І ми зараз ще розкажемо про наповнення аптечки.
Ширини руки, дивіться, потягай його.
Так. Але пальці мають робити ось так.
Отак, все добре. Береш,
Наприклад, я можу наповнити.
Наші діти всі випробували,
затягуєш сильно, сильно. Затягуєш. Так.
Добре.
всі попробували,
Закручуй його. Все добре, добре. Цю штучку береш, закручуєш 4 рази.
і у них все повиходило.
4 зараз не треба, ти ж буде рука боліти. Перекрути, скажи, там 2-3 рази такі саме.
Бо в нас були учні, які дуже доступно все пояснили.
Все. Так. Тепер ти його закладаєш.